Чотири золоті й одну бронзову медалі минулого тижня здобула жіноча збірна України на Олімпійських іграх у Лондоні. У скарбничці наших спортсменів перша олімпійська перемога в академічному веслуванні за всю історію незалежності. Детальніше у нашому наступному сюжеті.
В аеропорту Бориспіль золоту четвірку урочисто зустрічали представники Державної служби молоді та спорту, начальник управління спорту Міністерства оборони України, батьки, товариші та тренери.
Міністра оборони України Дмитра Дмитровича Саламатіна прийміть найщиріші вітання, найкращі побажання з нагоди вашої перемоги. Я скажу так, що не только служба, не только Национальный олимпийский комитет, не только Федерация гребли академической приложила много усилий, но и оборонное ведомство, которое вы сегодня представляете.
Під час змагань українки вийшли вперед на початку двокілометрового спринту, залишивши позаду команди з Німеччини та США.
Вот, мы становились чемпионами мира в 2010 году, в 2010 году. Немножко утратили свои позиции. В 2011 году у нас немножко не получилось. А в 2012 мы всем отомстили, всех наказали. И сказали, что Украина самая сильная в этом классе судов.
Ольга Харлан – переможниця минулих ігор у Пекіні. На цій олімпіаді вона поступилась росіянці у півфіналі та здобула бронзову медаль. Дівчина задоволена результатом, проте в майбутньому прагне здобути олімпійське золото.
Ты знаешь, что зависит только от тебя, не от кого другого. И тебе нужно справиться только со собой, а не с противником. Вот. Я плакала от того, что я просто... На самом деле был очень тяжелый бой.
За перемогу медалістки отримують квартири у рідних містах. Після олімпіади відпочиватимуть дівчата недовго. Вже у вересні вони братимуть участь у чемпіонаті Європи.